Чи візьмемо ми на роботу особу з інвалідністю? Звичайно, ми її візьмемо, звичайно, ми її працевлаштуємо. Умова, щоб у цієї людини не було протипоказань медичних. Кожна людина, яка приходить до нас на виробничі активи, вона проходить медогляд. І, звичайно, ми дивимося, чи можемо ми взяти за результатами медогляду, за, за рекомендаціями в довідки МСЕК цю людину на роботу, і чи може вона виконувати певні обов'язки, тому що виробництво все ж таки несе певні ризики, є певні обмеження. На даний момент в компанії працює трошки більше, ніж шістсот людей з особливостями, людей з інвалідністю. То складає біля шести відсотків від загальної чисельності нашого персоналу. Щодо професій, які працюють в нашій компанії і мають працівники на цих посадах інвалідність, може бути керівник елеватора, то може бути начальник лабораторії, то може бути апаратник, то може бути лаборант, то може бути офісний працівник. Я не можу сказати, що на якісь професії ми беремо осіб з інвалідністю, на якісь ми не беремо. Ми створюємо додаткові робочі місця для того, щоб ця людина могла працювати, якщо, наприклад, вона після повернення з фронту має такі особливості, які не дозволяють їй працювати на попередній своїй посаді. Звичайно, ми намагаємося таких людей повернути і утримати в компанії. Плинність серед осіб з інвалідністю в два рази менша, ніж серед інших працівників. Говорила з колегами, говорила з ейч ар-командою, як вони це пояснюють. Колеги діляться, що, скоріш за все, для осіб з інвалідністю дуже важливий комфорт в тому колективі, в якому вони працюють. Для них дуже важлива стабільність того колективу, для них дуже важливе відношення. Звичайно, є певні особливості, і ми звертаємо на них увагу. Не всі люди, які повертаються, готові відкритися, не всі готові працювати з психологом, не всі готові виходити в перші місяці в колективі.
Я вернувся в той колектив, де я працював, працював, воно нічого не змінилося. Ні в ставленні, ні в відношенні, все як було, так і залишилось. Це залежить від От самої людини. Людина може бути замкнута після таких травм. Там треба працювати з психологом. Воно залежить від людини. Якщо вона бажає, то вона буде працювати. В першу чергу спілкування. По-друге, це ти в колективі, воно трошки не так давить на психіку. Як так от дали добро, я одразу вийшов на роботу. Я мог би приступити одразу до обов'язків, але треба було пройти певне стажування, якби, щоб я вспомнив, як воно все працює. У, в моєму випадку у мене ампутація ниже коліна. Тобто, ну, для мене ну, не, нема таких потреб, щоб там щось міняти. Тобто, як дивився, за як працює обладнання, ремонт обладнання, то воно мені не заважає. Є багато таких хлопців, як я, ну, в них ампутація може бути разна, то там не, не, не можуть сильно по сходам ходити. Я повинен показувати приклад е, своєму синові, що на цьому життя не закінчиться.